Шановна е, рівненська громада, шановні присутні, слава Україні! Насамперед, я хотів би попросити пробачення усіх присутніх і всіх, хто сьогодні, на жаль, спостерігали те, що, що сталося, то сталося, те, що відбулося. Прикро всім, да, тому що очевидно, що сьогодні дивляться на нас вся область. І ми своїми вчинками і надалі вже повинні зробити все для того, аби більш ніколи в цій залі не допустити, щоб відбувалося подібне. Тому, провівши всі переговори, да, в спокійний спосіб, з різними аргументаціями один до одного, але відчуваючи особисто я величезну відповідальність перед громадою, розуміючи, що багато сьогодні можна в різний спосіб було би поступити, прийняв для себе рішення написати заяву Рівненській обласній раді від голови Рівненської обласної ради Корнійчука Олександра Васильовича. Прошу звільнити мене з посади голови Рівненської обласної ради за власним бажанням згідно статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування. Відповідно, відповідна заява написана так само Володимиром Ковальчуком, який, який про це скаже все сам. Але я, я вважаю, що це буде правильним кроком. Я вважаю, що в цьому питанні ви нас підтримаєте. А потім в правильний і в законний спосіб ми приймемо рішення і тільки в цій залі, не рішенням суду. Ми внесемо. Ми, ми, ми визначимо, хто буде головою Рівненської обласної ради. Я ще раз вам всім дякую. Слава Україні!
Шановна громада, дорогі українці, браття та сестри, ви бачили, що сьогодні відбулося, але, як і сказав пан Олександр, відбулося вже те, що відбулося. Треба перегорнути цю сторінку історії, перегорнути в найкращому сенсі для Рівненської області, для нашої громади. Адже нас обирала громада області для того, щоб ми захищали інтереси саме громади області, щоб ми відстоювали інтереси громади області. Я особисто ніколи за посади не тримався і не буду триматися. Ми прийняли політичне рішення для того, щоб заспокоїти всей цей балаган і цирк, щоб не було нічого і не, на всю Україну не показували, що саме Рівненська область є якимось інструментарієм для здійснення міжусобних війн та непорозумінь. Тому ми з паном Олександром написали, і я особисто, заяву про звільнення за власним бажанням. І лише депутати обласної ради на слідуючій сесії обласної ради оберуть голову обласної ради. І переможе найсильніший, переможе того, кому найбільше довіряють громада області та депутати обласної ради. Тому слава Україні!
Заяву, бо ти представляєш інтереси України.